Вітаємо всіх автолюбителів. Сьогодні у нас автомобіль Fiat Punto, мотор 1.2. Цей автомобіль уже був у нас. Приїжджав чоловік на промивку радіатора пічки, в минулому році. Зараз поїздив, поїздив і знов забило радіатор, знов немає тепла. В цей раз вирішив приїхати і зробити повну промивку системи. На даний момент ми підключились до мотора і відкинули передній радіатор. В передньому радіаторі отут розширювальний бачок, відкручували кришку, він весь отут в ржі, все таке як сажа така. Ну, тобто будемо промивати. Зараз триває промивка, термостат в одну сторону перекриває. Нагріваємо апарат, перевіримо роботу, на якій температурі відкривається термостат, і продовжуємо нашу чистку. Закінчили промивочку двигуна, і як ми бачимо, грязючка є, трохи камінців є, але, як каже практика, в самому двигуні, ну, найменш вірніше знаходиться бруду, тому що вона в основному в радіаторах, передньому та радіаторі пічки. Зараз переходимо на радіатор пічки і подивимось, вимию фільтра і глянемо, чи є там бруд. Очистив фільтра, бачимо, чистенький. Включаю. Ну, дивіться з радіатора пічки. Дуже брудний радіатор пічки. Ось вам зупиню зараз насос, погляньте. Оце чисто з радіатора пічки зразу за декілька секунд накидало скільки бруду. Зараз докинемо хімії і будемо дуже якісно вимивати. Промили вже радіатор пічки, бачимо на апараті зараз 90 градусів. Перейдемо до автомобіля, подивимось на результат. Тут було зовсім не було, 30 градусів. Зараз ми бачимо 66 градусів. Ну, для такої маленької машинки і такої пічечки, учитує, яка вона брудна була, нормальний супер результат, реально гарячий. Гаряче повітря. Да, не 70 плюс, але 66 достатньо для...
Більш чим достатньо. Зараз будемо переходити на промивку переднього радіатора і завершати нашу промивочку заміною антифризу. Скільки бруду намили, хімія попрацювала, це все, що хімія не роз'їла, отакі куски маємо. Зараз переходимо на передній радіатор. Завершили ми промивку системи, все вже заправили, антифриз, все порядок, все чотенько працює. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Бориспіль, працюємо по запису. Телефонуйте нам на номер телефону, буде на екрані, або пишіть месенджер будь-який. Ми на зв'язку. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України!